Готуємо дуже смачні соковиті курячі стегна в духовці. Хоч рецепт і простий, виходить просто неймовірно смачно. Для маринаду у сорок мілілітрів рафінованої олії додаємо одну столову ложку сушеного часнику, одну столову ложку паприки, півтори чайної ложки меленого розмарину, півтори чайної ложки солі і одну столову ложку звичайної гірчиці. Перемішуємо і залишаємо так на десять хвилин. Через десять хвилин відкладаємо одну столову ложку маринаду окремо, щоб перед запіканням змастити курочку. А маринад, що залишився, додаємо до стегон. У мене тут шість штук, також для цього рецепту підійдуть курячі ніжки і крильця. Гарненько втираємо маринад. І якщо немає часу, то відправляємо запікатися відразу, але в ідеалі дати їм постояти принаймні тридцять хвилин. У мене вже пройшло тридцять хвилин, перекладаємо стегенця в форму для запікання. Зверху змащуємо маринадом, що залишився. І відправляємо запікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, на тридцять п'ять-сорок хвилин до рум'яної скоринки. Готово! Аромат просто неймовірний. У цьому маринаді курочка виходить надзвичайно смачна, ніжна, соковита і, як бачите, приготувати її простіше простого. Спробуйте обов'язково, впевнена, вам і вашим близьким дуже сподобається. Не забудьте поставити лайк, якщо рецепт вам сподобався, підписуйтеся, діліться рецептом з друзями. А у мене на сьогодні все. До нових смачних рецептів!